Чергова допомога фронту. Ще сотню FPV-дронів передав Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб та Вінницька громада одному із спецпідрозділів Збройних сил України. Безпілотні літальні апарати отримують захисники та захисниці, які боронять українські землі на Покровському напрямку. Безпілотники мають потужну батарею та велику вантажопідйомність. За словами військових, ці дрони досить ефективно працюють на передовій, знищують техніку, піхоту і бліндажі противника.
Це вже не перша допомога, це сьома допомога, яку ми отримуємо від Вінницької міської ради. Хочу щиро подякувати Вінницькій міській раді, міжрегіональному гуманітарному штабу, всій команді за постійну допомогу і в тому числі за сьогоднішню чергову всю нашу підтримку. Це не просто сучасна якісна техніка, це насамперед реальний внесок в нашу спільну справу. Така допомога вкрай необхідна, вона і підвищує і бойовий дух підрозділу. То ми розуміємо, що тил і фронт єдині, і що всі разом ми робимо єдину справу. Щиро дякую всім причетним.
Досить активно і ефективно вони використовують те обладнання і ті засоби, які ми їм передаємо, і в цілому виконують бойові завдання, які поставлені командуванням на різних ділянках фронту. Зараз вони на Покровському напрямку. Війни був завжди надійною людиною, членом нашої команди, а особливо коли сам добровольцем пішов, реально сам добровольцем пішов у 22-му році на фронт. І саме в сили спеціальних операцій, а ви розумієте, що це таке, це досить такі специфічні завдання вони виконують. От, і саме оця їхня робота, його колективу чи його групи, і його особиста, вона відзначається на різних рівнях командування і президента України. Тому хай служить, хай дає максимальний ефект для знищення ворога.
Допомога та підтримка сил оборони – це той напрямок, в якому з перших днів Великої війни працює громада Вінниці.
Ти не знаєш, твої хлопці.
Гумштаб на постійній основі допомагає понад півсотні військових частин, постійно аналізуючи потреби захисників. Вінницька громада – лідер серед обласних центрів за часткою виділених коштів на підтримку Збройних сил України.